Всім добренького здоров'ячка. Ми тільки що приїхали по воду. Ігор приїхав з нами. Захотів проїхати. Каже, проїдуся з вами. Да й набирають воду, а я кажу, пойду побачу, може, якого хоч грибка чи краснюка знайду, нічого немає. Дуже багато мухомор їхали зразу понад дорогу і там повно. Я, звісно, так у лісі, дивіться. Хоча б ніяка вужака, гадюка не вкусила. І знайшла понад дорогою дуже гарного краснюка такого. Шапка така червона-червона, ярка. Чимала. Ще щоб де знайти, да й можна було б нажарити до картоплі, до наїстися. Щоб ще пару штучок. То ми заїдемо туди, у ту копаночку, де то я вам показувала, що повно краснюков. То може там яко знайдемо. Віталік то у штанах, то він може зайти і в кросовках. А я то не можу. Наверно, поддубники чи що таке. Тут мухомори. Багато мухоморів є. О, да знов. Бачите, що робиться. Я свою жовту таку красиву маєчку замажу. Замажу свою маєчку. А це чорний, не будемо його брати. Нащо нам цей чорний, як можна знайти і біленького, правда? Так. Не загублю. Не загублю я. Тут одо. Хочу тако пройти. Давай. Дай, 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 дай. Комарики є. Ні, шапку під низом. Ні, чорний, ні. Он дощ аж три зразу стоять. Цей теж пропав. Бачиш, як ми давно тут не були. Ці хорошенькі. Ух. Он до, бачиш де? О, до під цею. Березкою чи що то. І там листочки на ньому лежать.
Ондо, бач, великий. Капець, вилазим, я не знаю, я вже нічого не хочу. По гриби треба їхати віддільно. І ходити трохи довго, то можна назбирати і білих. І білого я знайшла там у сосні. Такий лимонка, жовтенький, хороший. Хорошенький грибок. Не червивий корінь даже. Нормальний той, що я сказала? Бач, поїхали по воду, а буде свіжина в нас. Багато цибулі, да. А там, мабуть, теж в тому мошку є, може й нема, нажарити. О. Фу, скільки їх. Ах, так викрутила шльопанця, аж розширився ногою на бок, викрутила ногу і розтягнула шльопанця цього. Такого нога підвернулася. Добре, що не зламала. Ух. Цілий беремок несе воно. Бачите, скільки несе. Ну я вже не пойду там туди йти, там дуже гарний ліс, і там буде по-любому, і краснючки будуть все. Що ж, ми пойдемо туди так далеко? Ні, ну там яка дуже гарні краснюки. Та я знаю, що хватить, але ж приїхали, то хотілося б, дуже хотілося б. Ну, старий. Ну, краснючок старий. А то що таке червоне? Ну, яка сіроїжка. Чи може мухомор? Ух. Не знаю, що це таке. Білий гриб був да пропав. Ніхто не ходить у ліс, ніхто не хоче грибов. Сидять удома. Чи що? О, я гриба білого знайшла у моху. Боже, який красавець. Який ж красивий гриб, Віталь. Чуєш? Боже, кстати, дуже багато грибов є. Це ж просто над дорогою, на дорозі. Віталь!
Ігор, ти, звісно, одівся, як у городі ходиш. Подивись, яку стаю Ігор знайшов.
Ото ще один якийсь.
Бери, рви. Іди подивись, Віталь.
А це їстівний?
Конечно, ну покажи він тут. І що інтересно, це не беремо чорне, а ну там по той травиці пройди і назад верни зразу. Та що, до ціла стая їх?
Я зараз мухомор, не знаю. Мухомор.
Які мухомори?
Я собі. Я там гриби забув.
Ой. Іди забирай до накутці. Покажи. Боже, скільки їх, більше, ніж тоді було.
Два гриба знайшов, це і ще один.
Да, то в крапочки це мухоморі.
А цей.
Тоже старі, да, згнивший.
Тоже?
Іди сюди.
А де ще один?
Хто? Гарний.
Це білий, так?
Ні, бабка.
Да?
Ні.
Один мох.
Тут зараз там попропускаємо.
Один.
Два. Бери он до. Диви, які гарні є. Боже, скільки несе. Йо-моє, ото приїхали по воду. Бо, які красавці. Покажи. Пошли, там ціла стайка їх он лежить.
Сюди нема.
Ой, одо стайка молодих. Та вже все одно там з корнями, Віталь.
Це погано.
Ой, скільки їх є, блін. Ой. Боже, як їх багато, яка я рада. Ну там он лежать стайки. Пішли, позабираємо, бо погубимо там. Йдеш? Вже Ігор цілого пакета таскає. Викрутило, але хороше, головне, що і не черві. А десь тут така здорова, здорова, одо. Ну, вона, от інтересно, що воно не... Ні, це трошки не годиться. Дві, яка велика стоїть бабка, вона вже все.
Погано?
Ігор, де це наша та стайка, що ми знайшли? А, одо.
Погано, да? Нема.
Нічого собі.
От бачиш, скільки Ігор знайшов молодняка. Молодесенький, молодесенький, глянь. А це тільки цей такий, а це взагалі диви. Оце так і сиділи всі. Диви, і чистенькі. Та ні, воно все з цим. Пошли лучше з корнями, то так буде більше в нас часу. А так потім і пройти. Пошли, да потім.
Що, набрали пакетик за 10 минут. Ігор, викидай ту сигарету, вже не кури вже. Ну, вже.
Йдемо сюди.
Ну, отак треба заходити якось.
То як мені йти? Опа. Там і біленькі є. Пол пакета, пол пакета грибов.
Який год. Як яблучко.
Ого, який глот.
Попробуй.
Угу.
Вообще вкусно. Бери, Ігор, яблучко.
Не хоч ми це руки витерти.
Там такий гриб.